Невже Трамп не співчуває українцям? Невже він не розуміє, що агресор Росія? Невже він не знає, що російська армія вчиняє злочини, а Путін має бути засуджений? Чому, здавалося б, такі очевидні речі нашим дипломатам, політикам різного рівня, навіть президенту, доводиться пояснювати Дональду Трампу? Не тільки йому, і Майку Джонсону, Джей Ді Венсу. І, як бачимо, прогрес невеликий, якщо він взагалі є. Попри переконання, що США – це супердержава, яка несе у світ демократію та права людини, історія міжнародних відносин Америки може позбавити нас рожевих окулярів. Реакція Вашингтона на явні порушення прав людини, на геноцид, на масові етнічні чистки іноді була млявою. Іноді взагалі її не було. Як так, спитаєте ви? А куди ділися цінності ліберальної демократії? Можливо, це все відбувалося ще перед Першою світовою війною, коли політика США була імперіалістичною, ще до створення Ліги націй, а потім ООН? Ні, на жаль, неоднозначні вчинки з погляду гуманізму здійснювали президенти США у кінці ХХ століття, коли цілі народи залишали сам на сам з диктаторами, військовими злочинцями. Не діяли, коли могли, коли мусили. А могли завжди, бо мали і мають надпотужну армію та економіку. Тобто йдеться не про можливості, а про бажання. Події, про які я вам розповім далі у цьому відео, допоможуть нам, українцям, у 2025 році подивитися на наших заокеанських партнерів під іншим кутом, більш прагматично. Хоча це дуже непросто. У 1989 році на площі Тяньаньмень у Пекіні, столиці КНР, армія жорстко придушила протести, які тривали кілька тижнів. За різними оцінками, тоді загинули сотні або навіть тисячі людей. Людей, які хотіли змін та послаблення тиску Комуністичної партії Китаю на громадян. Люди хотіли реформ. На це їх надихнув досвід Радянського Союзу, де теж на той час правила компартія, але країна зазнавала демократичних змін, перетворень під час правління Михайла Горбачова. Гласность, перестройка, пам'ятаєте? На відміну від Горбачова, Ден Сяопін, лідер комуністичного Китаю, не бажав демократичних реформ, хоча деякі економічні реформи впроваджувалися. Він наказав жорстко зачистити площу від демонстрантів. Це викликало хвилю обурення у світі. У Сполучених Штатах суспільний гнів вимагав від Джорджа Буша старшого негайно накласти санкції на Китай. Але Буш не вважав, що розстріл сотень чи тисяч людей має якось впливати на економічну співпрацю з Пекіном.
Тим більше Китай розглядався як противага СРСР, хоча на той час він вже не становив значної загрози. Офіційно Сполучені Штати Америки засудили дії Компартії Китаю, заборонили продаж зброї, такі наклали санкції. Проте Джордж Буш послав Брента Скоукрофта, радника з нацбезпеки, в Пекін, щоб той запевнив Ден Сяопіна в лояльності Вашингтона. Місія була секретною і розсекретили її лише згодом. Одні скажуть, Буш старший не просто пробачив Китай, а балансував між санкціями та геополітичними інтересами. Інші заперечать, президент США цинічно пробачив диктаторському режиму тяжкий злочин, про який заборонено навіть згадувати у Китаї. Чи розумів Буш, що має справу зі злочинцями? Без сумнівів. Трамп теж розуміє, що Путін злочинець. Він знає в деталях про всі злочини Путіна як всередині РФ, так і за її межами. Про Трампа більш детально далі, а поки розповім про наступну сумнівну сторінку американської зовнішньої політики. Тепер поговоримо про Білла Клінтона та його гріхи. І я не про скандал з Монікою Левінські. Все набагато серйозніше. За часів президентства Клінтона суспільство у США не надто підтримувало ідею інтервенції з гуманітарних міркувань. Тобто відправляти американських військових на смерть туди, де немає прямого економічного інтересу США. Клінтон, який спирався на громадську думку, неохоче ставився до таких інтервенцій. Навіть тоді, коли йшла мова про вбивства сотень тисяч людей, про геноцид, події в Руанді 1994 року сколихнули весь світ. Щоправда, тоді не було соцмереж та смартфонів, тому з певним запізненням, але від цього легше не стало. В результаті різні, яку влаштували хуту проти іншої народності тутсі, загинуло 800 тисяч людей. До того ж, тутсі загинули страшною смертю від мачете та дерев'яних кийків. Це все відбулося через дію пропаганди, де в усіх проблемах звинуватили представників народності тутсі, а потім наказали їх знищувати. А що ж президент Клінтон? Нічого. Він проігнорував, точніше, свідомо уникав втручання. Просто не мав бажання посилати армію на порятунок людей. Ба більше, Сполучені Штати перешкоджали спробам ООН врятувати сотні тисяч життів, коли це коли ще не було пізно. Офіційний Вашингтон навмисно уникав називати події геноцидом, щоб не зобов'язати себе до дій. Вам це нічого не нагадує? Я про ганебне голосування американців у 2025 році в Генасамблеї ООН проти української резолюції, яка засуджувала агресію Росії та закликала звільнити захоплені території. Заради справедливості слід зауважити, що Клінтон просив вибачення за свої дії та назвав їх помилкою. Можна припустити, що реакція США щодо Руанди, а точніше її відсутність, пояснювалася тим, що країни Африки для США країни третього світу і проблеми таких країн не надто обходили американців. Можливо, але наступний приклад це спростовує. Далі про події в колишній Югославії. Так само, як і Буш, Клінтон намагався перекласти відновлення миру в колишній Югославії на ЄС та ООН. Президент Сполучених Штатів не наважився відправити армію для витіснення сербів з Боснії, щоб захистити боснійських мусульман. Слід зауважити, що ЄС та ООН також не були готові відправити війська для припинення бойових дій між сербами та хорватами. Ба більше, їхній план завершення війни передбачав втрату території Боснії та винагородження агресора. Тут маємо згадати, що зараз Трамп пропонує Україні змиритися з окупацією територій на користь агресора Росії. Отже, Клінтон ігнорував події на Балканах так, ніби там нічого і не сталося. Частина політичної еліти вимагала від нього втрутитися. Деякі представники дипломатичної служби навіть подали у відставку на знак протесту проти бездіяльності адміністрації Білла Клінтона. Серби продовжували вбивати та ґвалтувати, адже зрозуміли, що в них розв'язані руки. Події, що відбулися 1995 року у Сребрениці, Боснія, стали жахливим наслідком бездіяльності західних лідерів. Боснійські серби під керівництвом Ратко Младича вбили 8 тисяч мусульман, які знаходилися, до речі, в Сребрениці під захистом ООН. Так, там були голландські миротворці, які нічим не допомогли. Вони просто залишили місто, бо не мали наказу чинити опір. А серби вчинили страшний геноцид. Звісно, Слободан Мілошевич керував боснійськими сербами та постачав їм зброю. Тут теж потрібно зауважити, що будь-які миротворчі війська не зможуть нічого гарантувати українцям у разі, якщо їх буде розміщено після підписання мирного договору з Росією.
І що ж Захід зробив після Сребрениці? Відправив десант чи піхоту? Ні. НАТО вирішило почати бомбардування позицій боснійських сербів, яке тривало 3 тижні. Хорвати паралельно витіснили боснійських сербів з територій, які вони захопили в мусульман та хорватів. Потім Мілошевича змусили підписати Дейтонські угоди, де були закріплені нові кордони Боснії, було створено Автономну Республіку Сербську. Боснійські серби, звісно, бажали реваншу, але 20 тисяч американських військовослужбовців у рамках НАТО, не ООН, їх стримувало. Проте Мілошевича та його військових злочинців тоді не заарештували і не притягнули до відповідальності. 1989 року Мілошевич скасував автономію Косово, регіону, де проживали здебільшого албанські мусульмани. Але для православних сербів ця земля мала історичне значення. На цих територіях діяла армія визволення Косово, яка воювала за незалежність та атакувала сербську поліцію час від часу. Сутички спалахували з новою силою то там, то там. У січні 1999 року сербські нерегулярні війська разом з поліцією вбили десятки косоварів. Мадлен Олбрайт, держсекретар США, запропонувала план, згідно з яким армія визволення Косово мала роззброїтися. У тому випадку, якщо Сербія виведе війська. Мілошевич його відкинув. У березні 1999 року НАТО розпочала бомбардування Сербії. Клінтон заявив, що не посилатиме війська, а обмежиться бомбардуваннями. Це могло надихнути Слободана Мілошевича на новий наступ на Косово. До речі, він сподівався на допомогу Росії, яка так і не наважилася допомогти своєму союзнику. В результаті наступу мільйон косовських мусульман стали біженцями та знайшли прихисток в Албанії та Македонії. Мілошевич не звертав увагу на бомбардування, а в Косово почалася гуманітарна криза. Можливо, тоді американці чи європейці наважилися на сухопутну операцію. На жаль, ні. Хоча деякі американські генерали на цьому наполягали. Бомбардування Сербії посилилося, що призвело до величезних страждань цивільного населення. Мілошевич відступив після 11 тижнів безперервних повітряних атак і коли зрозумів, що Росія не поспішає на допомогу. Нерішучість США та ЄС зробили масштаби катастрофи ще більшими. Причини нерішучості США можна пояснити програшем у В'єтнамі у війні, що тривала з 1955 по 1975 рік.
Хоча активне втручання Сполучених Штатів почалося лише в 1964 році, після інциденту в Тонкінській затоці. Також нерішучість Сполучених Штатів можна пояснювати подіями 1993 року у Сомалі, де були вбиті десятки американських військовослужбовців. Відомі події, коли воєнізовані формування у жовтні 1993 року збили два гелікоптери Black Hawk, вбили 18 американських військовослужбовців, поранили близько 80. Над одним із пілотів знущалися та записували відео з ним. А кадри, на яких сомалійці вулицями волочать тіло військовослужбовця, шокували громадськість США. Ця подія відома як битва в Могадішо, і відбулася вона 3-4 жовтня 1993 року. А починалося все з того, що в Сомалі з 1992 року діяла гуманітарна місія ООН, метою якої було надавати людям допомогу, щоб врятувати сотні тисяч життів. Після громадянської війни там почався голод, але потім цілі місії змінилися і ООН вирішила навести лад, щоб заспокоїти деяких військових командирів. У червні 1993 року Мохамед Фарах Айдід, впливовий командир, віддав наказ своєму загону напасти на миротворчий патруль ООН. Було вбито 24 пакистанських миротворців. Це і стало причиною конфронтації, в результаті якої сталася трагедія в Могадішо. Отже, інтервенція з гуманітарних міркувань не була популярною в Сполучених Штатах. Зверніть увагу, що зараз мало що змінилося. Трамп постійно повторює тезу про те, що американські солдати не повинні гинути у конфліктах, які відбуваються у світі. До речі, Байден також використовував подібну риторику. Республіканцям і демократам важливо не втратити довіру виборця. Саме тому Трамп наполягає, щоб американські солдати не брали участь у миротворчій місії для гарантування миру в Україні після підписання договору між Києвом та Москвою. Підсумуємо, навіть супердержави мають обмеження. США балансують між інтересами та цінностями, іноді внутрішньополітичні процеси обмежують та гальмують дії адміністрації. Війна вимагає значних витрат, тому це ставало обмежувальним фактором багато разів. Якщо підсумувати події в Сомалі, то ООН втрутилася через масовий голод і гуманітарну кризу, але невдовзі операція переросла у військовий конфлікт із місцевими кланами. Американська військова присутність завершилася катастрофою, що зробило США обережнішими у подальших миротворчих місіях. Поговоримо про наш біль – війну Росії проти України. Чого ж нам чекати? На кого сподіватися? На США чи на Європу? Чи на себе?
Хоча ми розуміємо, що нам потрібні союзники у боротьбі з такою потугою, як Росія. Зараз стає очевидно, що Трамп, як і колишні президенти США, хоче перекинути на ЄС відповідальність за припинення війни та відповідальність за гарантії ненападу Росії на Україну. Мовляв, вони ближче, а США за океаном. Пам'ятаєте оцю фразу «We have a beautiful ocean»? Спроби переконувати втрутитися на боці України навряд чи матимуть успіх. Тим більше в нього є ідея відтягнути Росію від Китаю, посварити їх. Поки що на Трампа не тисне суспільна думка в США, а обидві палати Конгресу мають республіканську більшість. Потрібен час на зміну політики Трампа, і шанси ще є. Як і в 1990-х роках із Клінтоном, який неохоче, але втрутився у війну в Югославії під тиском громадськості та політиків. Навряд чи Трамп, знову ж таки, направить війська, але передавати зброю, розвіддані – це цілком реально. Санкції на Росію також. Головна умова – американське суспільство та політичні еліти мають натиснути на американського президента, який, до речі, розуміє все, розуміє масштаби катастрофи в Україні, розуміє, що Путін злочинець, розуміє, хто агресор, а хто жертва. Зі своєю адміністрацією вони граються у геополітику. Є інтереси роз'єднати Росію та Китай, а цінності відкинули та забули про них. Пояснювати цинікам толку не буде. Потрібно працювати з американським суспільством, доносячи всю правду про звірства росіян, щоб вони знали і бачили, що відбувається насправді. Потрібно протидіяти розпропаганді, потрібно, щоб американці не забували про нас. Згодом це матиме вплив. Медіапростір потрібно насичувати, як це робила журналістка CNN Крістіан Аманпур, яка була віддана своїй справі та вважала своїм моральним обов'язком зупинити звірства сербів у колишній Югославії. Це спрацювало. Плюс стабільність НАТО була під загрозою, адже не можна вже було не реагувати, і тому Клінтон втрутився. Звісно, у млявій реакції на трагедію в Руанді та Югославії можна справедливо звинуватити і Європу. Вони посприяли ескалації своєю нерішучістю та бездіяльністю. Але у 2025 році у війні Росії проти України є велика відмінність. На Штати вже ніхто не розраховує. Європа має план переозброєння до 2030 року, на що виділяється близько 800 мільярдів євро.
Якщо події на Балканах у 1990-х не загрожували країнам ЄС, то агресія Росії сприймається як справжня загроза. Югославія розпадалася, розпадалася болюче і трагічно. Народи боролися за незалежність. А характер війни Росії проти України інший. СРСР розпався у 1991 році, і напад Росії – це агресія проти незалежної держави. Для європейців поразка України неприпустима. Вони не можуть дозволити собі, щоб на кордонах з'явилася ворожа держава. Адже посилити кордон коштуватиме сотні мільярдів доларів. Щоправда, населення країн ЄС, на відміну від більшості політиків, ще не зрозуміло, в якій реальності знаходиться. За крок до війни. Якщо Урсулі фон дер Ляєн, Еммануелю Макрону, Кіру Стармеру, Фрідріху Мерцу, Каї Каллас не потрібно нічого пояснювати, то з населенням ЄС потрібно працювати. І тут також важливо доносити правду і пояснювати елементарні речі, протидіяти російській пропаганді. Отже, зараз основний наш союзник – це ЄС, з яким у нас у багатьох питаннях збігаються цілі. Не в усіх, звісно. Поки що про розміщення військ на території України, щоб воювати поряд з нашою армією проти Росії, не йдеться. Але не публічно вже такі обговорення є. Згодом це може статися. Як мінімум, фінансово нас будуть підтримувати та відправляти зброю. На відміну від США часів Трампа, ЄС керується цінностями, а не лише інтересами. Щодо США та Трампа, тут ще раз потрібно усвідомити та позбутися ілюзій, що Трампа та команду можна переконати та налаштувати проти Росії. І точно вони все усвідомлюють і прекрасно знають, де зло, а де добро. Їхню думку може змінити громадськість Сполучених Штатів Америки. Це не швидкий процес, але кожен крок Трампа назустріч Путіну наближає супротив американського суспільства та може призвести навіть до імпічменту, якщо зміниться склад Конгресу через 2 роки. США у ХХ столітті двічі ставали на бік демократії у Першій та Другій світовій війні, хоча і не відразу, а тоді, коли їм самим загрожувала небезпека. У Першу світову війну вони вступили лише у 1917 році через загрозу з боку Німеччини, а у другу – після нападу Японії на Перл-Харбор. Мають і цього разу обрати правильний табір. Але тут не все так просто з Росією. Залишається ймовірність, що Сполучені Штати розглядатимуть і надалі її як союзника проти Китаю. США підтримували недемократичні режими у різні періоди, наприклад, хунту в Чилі чи Саудівську Аравію, коли це відповідало їхнім інтересам. Будемо сподіватися, що путінська Росія не стане союзником Штатів. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб знати більше.